Як я зварюю свої шпалери для винограду? Вже дивіться, зробив таку форму. Ось такі столешні з такими ось рамками. Тобто в них вставляю заготовки, нарізані з металу, і зварюю все до кучі. Получається ось такі готові конструкції, тобто двохплоскісні шпалери для винограда. Тобто саме головне зробити форму, так звану матрицю, для того, щоб була рівна і гарна конструкція. Далі все по розмірах труби нарізаю <clears throat> і вставляю їх от сюди в ці пази. І потім тільки зварюю шви самі. От. Початки шпалер роблю з грубшого метала, тобто 50-ки, 60-ки йдуть як основа. Буду заглубляти їх в землю на глибину десь приблизно 70 см. Далі від землі, від поверхні землі до плодових рукавів порядка 50 см. Сюди будуть вже проволоки йти на плодовий рукав. Ну, далі до другої проволоки підв'язка буде виконуватись молодих пагонів. От. А далі вже проволоки до самого верха, до цього угла вже підуть для підв'язки основних лоз. Ото такі виходять шпалерки. Верхи роблю вже з тонших труб. 35-ки, 25-ки, 20-ки, які є, які зміг привезти з металоприйомок, отакі такі роблю, із таких і вару. Щодо електродів, моноліт тройка. Щодо сварочного, той же самий сварочний Сіріус і масочка ось така. От. І виходять ось такі рами. От.
Ось, як бачите, вже витягую звідси готову зварену шпалеру. Вже я їх досить немало наварив. Буду продовжувати, так як весна вже скоро і потрібно буде підготувати все для свого виноградника. Скільки встигну, скільки зварю, скільки буде заліза, то все пущу на виноградник. Надіюся, що з часом всі кущі виноградні будуть рости в мене ось на таких шпалерах. Дві площини — це саме краще для столового винограда. Ось. З ними буде комфортніше працювати з кущами. В общем, там багато буде таких нюансів щодо того, як краще, чи одноплоскісна, чи арка, чи двохплоскісна шпалера. Для себе я вибрав такий варіант. Все, дякую за увагу.